Сьогодні похвалюся вам обновкою. Купила моя кожана новий прапор України для зйомки відео. Хотів я під таку шикарну декорацію вам коломийку заспівати про Сосію, але TikTok, скоріш за все, її видалить. Їх, бачте, ображає мова ворожнечі, ображенки мамкіни. А те, що сьогодні вночі на моє місто Одесу летіли ракети з двох боків і шахеди, то їх, блядь, не ображає. Півночі ми з Кожаною сиділи в коридорі, вибухи були страшні. Зараз, до речі, знов шахеди летять у наш бік. І буду я не спати, і будити свою Кожану, коли пролунає повітряна тривога. Я взагалі найперший іду в коридор, як її чую. Такі то справи. А пісню я вам все-таки заспіваю. Недарма ж кожанка мастирила прапор на скло. Коли звучить повітряна тривога, і вся країна прямує в укриття, на них надія майже як на Бога, щитом небесним бережуть людські життя. Самі не літають і іншим надають, старанно та ретельно ворожі цілі б'ють. Вже перемога близько, не віддамо свого. За неньку Україну слава нашій П П О.